Добрий вечір, Одещина. Чому в області потрібно збільшувати кількість пунктів незламності? Розуміючи, що у зимовий період ворог буде наносити удари по енергетичній інфраструктурі, ми заздалегідь почали співпрацювати з нашими партнерами, щоб отримати достатню кількість генераторів та іншого майна для пунктів незламності. Тож наше завдання – підготувати таку кількість цих пунктів, яка дозволить одразу всім мешканцям Одещини скористатись ними в разі повного блекауту. Ми повинні завжди готуватись до найгіршого варіанту розвитку подій. Тому дав доручення головам районів та громад розгорнути таку кількість пунктів незламності, яка забезпечить потреби всіх мешканців. Крім того, наше завдання контролювати, щоб ця кількість не вплинула на їх якість. В свою чергу, адміністрація контролює виконання графіків їх розгортання, а також допомагає наповнити необхідними матеріальними засобами. Тихої всім ночі, все буде Україна!